18 рік, 3800 доларів. 3800 доларів. Ви скажете, що так дорого? Бо це титаніум. Це Ford Fusion Titanium в рестайлінговій морді був тут такі ще до цього року звичайні парки йшли. Вам цікаво, напевно, що по пошкодженням, чого його взагалі привезли до нас. Ну, давайте пройдемося цією стороною. Христинка і консумір. Ця сторона гарненька. Кришечка. Що? Правильно, багажничка. Кришечка багажника получила під хвіст. Машина получила, удар називається, машина получила під хвіст. Заміна кришечки. Скільки вона вартує? По оригіналу, якщо я не помиляюся, колись я давно ці машини робив, тільки вони повиходили, 450 доларів було. А зараз я не знаю, можете мене поправити, сказати, скільки що до чого. Далі, що ми маємо далі? І заміна фільонки. Фільоночки продаються окремо фільонку, тут четверть міняти не треба, давайте подивимося. Да, четвертушечку міняти не треба, вони америкоси зрізали фільонку. Заміна отак фільоночки по цих швах. Фільонка, я думаю, буде вартувати скільки? 150, 200, 250 в таких межах. Все, якби в машині безпека, подивіться, не спрацювала. Машина на крутому шкіряному салоні. Ну, хто знає, що це таке титаніум, то він в курсі. В задкові подивимося, що там до чого. Пороги поклали в машину, ви бачите, познімали. Шторки не стріляні. В принципі, на люку, на всьому. Машинка дуже класна. 10 з копійками там стала вона в Україні. Зі всім, з доставкою, з розмитненням, з нашими послугами. За 18 рік Ford в Titanium комплектації Fusion. Я думаю, це класна ціна. Ви як гадаєте? Такі гроші би за таку машинку. У мене от менеджер Діма вчора показував Кашкая 2010 року, дізельного на механіці за 9500. 10 рік, 18 рік. Титаніум комплектація, тряпка така якась така. Ну, але хто що любить. Хтось любить одні машини, хтось другі. Так що звертайтеся в компанію Intertrade, з радістю привозимо багато американських тачок, викуповуємо, ремонтуємо по гарних цінах, консультації безкоштовні. Дзвоніть, пишіть, менеджера наші дадуть відповідь на всі ваші запитання.